Наприклад, є ось такий засіб з аплікатором від компанії Würth, він не містить силікону і його можна використовувати на будь-яких гумових поверхнях, також для того, щоб продовжити термін експлуатації цієї поверхні і запобігти примерзанню дверцят. При цьому після нанесення засіб не залишає на поверхні жирної плівки. Остання річ, про яку мені хочеться розповісти в контексті силіконових змазок, це ось такий силіконовий спрей від компанії Würth. Дуже цікавий і універсальний засіб, його можна застосовувати на будь-яких поверхнях: пластик, гума, деревина тощо. Я ним навіть змащував направляючі для ременів безпеки в автомобілі. І я обрав саме цей засіб, тому що він, як не дивно, незважаючи на те, що це силікон, не залишає по собі жирної плівки. Також ми за допомогою цього засобу обробили дуже багато деталей в підкапотному просторі автомобіля, і от вже минуло десь тиждень, можливо півтора. Я думав, що на ці поверхні поналипає пил і бруд, але ні, деталі виглядають абсолютно як нові. Я б охарактеризував би цей спрей як якийсь сухий силікон. Тобто це з однієї сторони силіконовий спрей, але він не залишає після себе жирної плівки. Окрім того, наскільки мені відомо, силікон є діелектриком і тому може створювати на поверхні антистатичні властивості. Більш того, у багатьох поліролей для пластику, у яких в складі є силікон, виробники заявляють наявність також антистатичних властивостей. Відповідно, ось цей засіб, окрім того, що ним можна змащувати там будь-які поверхні, можна також використовувати для догляду за пластиковими деталями. Він відновлює їх колір, очищає і при цьому в подальшому запобігає, що на поверхні буде осідати бруд і також буде осідати пил за рахунок накопичення статичного заряду. Тому мені ось цей спрей дуже сподобався і я радив би вам його спробувати. Єдине, що тут дуже страшний склад, я навіть з ним не зміг розібратися. Тут і вуглеводні, і ізоалкани, і ще купа-купа різних домішок, і, можливо, якісь з них все ж таки можуть чинити негативну дію для гуми або пластика. Але з іншої сторони, це відомий світовий бренд, і я не думаю, що тут ми будемо мати якісь проблеми.